Ісус до Капернауму, чутка пішла, що він в домі. І він там зібралося стільки народу, що не було більше місця навіть перед дверима. І він промовляв до них словом. І от прийшли до нього, несуть розслаблено несли його четверо, а що задля народу не могли принести до нього, розкрили стелю над місцем, де він був, і через отвір спустили ліжко, на якому лежав розслаблений. Ісус, побачивши їхню віру, каже до розслабленого: «Сину, відпускаються тобі твої гріхи». Були ж деякі книжники, що сиділи там і думали собі, як може цей так говорити? Він богохулить. Хто може прощати гріхи, окрім одного Бога? Ісус вмить збагнув духом, що вони таке собі думають, і каже до них: чого таке мислите в серцях ваших? Що легше сказати розслабленому: відпускаються тобі гріхи, чи сказати: встань, візьми твоє ліжко та й ходи. Та щоб ви знали, Син чоловічий має на землі владу відпускати гріхи, мовить розслаблено, кажу тобі, встань, візьми твоє ліжко і йди додому. І встав той, і зараз же взяв ліжко, і вийшов на очах усіх, і дивувалися усі, хвалили Бога і казали: ми такого ніколи не бачили. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі брати і сестри, ось другий тиждень вже за нами посту. І цю неділю, другу неділю посту, Свята Церква ставить нам постать це Євангеліє про розслабленого чоловіка, який потребував уздоровлення. Сталося це чудо завдяки, напевно, друзям його, бо сам не міг він прийти до Бога, бо не міг ходити.
По-нашому, ми, напевно, би казали, був паралізованим. І вони, взявши його на ті ноші, над цим ліжком, якого носили чотири чоловіка, принесли, бо почули, що Ісус там є, проповідує. Багато народу збиралося і, напевно, чули, що кожен, хто намагався, бодай до кого він доторкнувся, чи хтось до нього доторкнувся, уздоровлювалися. І в такий спосіб вони хотіли допомогти своєму приятелеві. Але побачивши силу народу, що вони не пропхаються, не пройдуть. Ми це і сьогодні знаємо, правда? Не дивлячись, чи то буде в автобусі їдеш, дивишся, жінка може з дитиною, жінка вагітна, чи старша людина буде стояти, молоде си навушники запхає в вуха і дає, і, знаєте, очі, що спить, не видить, що коло нього хто стоїть. Так і в цей час не дивилися, що там людина слаба. Вони би теж, напевно, не пропустили їх, щоби принести ближче цього чоловіка. Але вони, ці його приятелі, не залишають його з бачень ту безвихідну ситуацію. Пробираються наверх дому цього криші, бо всередині дому проповідує Ісус. Вони його зверху, криша. Це не така хата, як у нас, ми собі, що є та повала, стеля така. Нам розкрили, вистачило той намет розкрити трохи гіллям чи чимось, вони там прикриті шатра були. І вони опускають його перед Ісусом. І каже нам євангелист Матей, що вони, побачивши Ісус їхню віру, не віру розслаблену, а віру тих, хто приніс. Каже до розслабленого: відпускаються тобі гріхи твої. Дорогі мої, бачимо, про на що звертає сьогодні церква і Христос для нас. Ця хвороба людини була причиною його гріхів. Відпускаються гріхи твої тобі. Ті, що там стояли, почали нарікати. Вони розуміли, що хто, окрім одного Бога, може відпускати гріхи. Але Ісус їм показує, що Він є тим, хто має цю владу і на небі, і на землі. Вони нарікали, вони його не сприймали як Месію, того, кого очікували. Вони тільки хотіли бачити чуда.
Дорогі мої, ми теж в якийсь спосіб, ми то хочемо від Бога отримати те, що ми хочемо. Ми хочемо мати такого доброго Бога, як, знаєте, колись ми дивилися казки, і діти виросли на тих чарівниках, на феях, які махнув паличкою, зробив чудо. І ми би всі були захоплені таким Богом. Такого нам би треба було, щоби робив нам те, що ми захочемо. А те, щоби це чудо сталося, яке ми хочемо, Бог теж ставить нам умови. Перше, щоби ми могли наблизитися, від, позбутися гріхів. Оце, що є перешкодою у спілкуванні з Богом. І саме в часі посту бачимо, що ми вже другий тиждень, будемо далі третій тиждень до середини посту, наступна неділя, хрестопоклонна. Будемо, показує церква, до чого ми, як ми маємо підготуватися, до доброї сповіді. Бо саме на чому маємо переглянути своє життя. Яке наше відношення до Бога? Чи то такого, як я кажу, Бог для нас це як той банкомат, де ми той, наша молитва, то той пін-код, який ми знаємо. І що, що ми нажали, відмовили Отче наш Богородиці і погнали, і вже лежимо, руки за голову, ноги сплели і чекаємо, коли Бог виконає те, що ми хотіли. Чи справді таке наше направду відношення до Бога, дорогі мої? Бо дуже часто та така наша роздвоєність. Ми ніби віримо в Бога, але ми більше в забобони віримо. Але ми більше якусь, як, якусь, я не знаю, ну то магію, якусь нитку червону, ще там якусь підкову над дверима, що щастя, якась особлива така молитва, що має в чимось захистити нас, в чомусь нам допомогти. Дорогі мої, молитви не захищають. Ніякі обереги нас не захищають. Захищає нас Бог, до якого ми звертаємося через молитву. Але немає якоїсь особливої такої молитви на яку, на яку потребу, щоб так вона захищала нас. Дуже багато, насправді, дорогі мої, людей, оці друзі, принесли цього розслабленого чоловіка. Вони його привели до віри. І в наш час дуже багато людей приходить до віри завдяки своїм друзям чи близьким. Особливо дітей наших, правда, хто навчає? Дідусі, бабусі навчають молитися, хреститися. Бо батьки, як завжди, не мають часу. Так воно було і воно так буде. І діти цю першу молитву повторяти за ді... з бабою чи то з дідом. Вчимося ми від них. І щось це, що хочемо ми навчитися, своїх дітей доброї, щоб виросли з них добрі люди. Ми маємо ділитися своїм досвідом про те, що розказувати дітям. Бо сьогодні діти з інтернету доброго не потягнуть чогось, з телевізора теж доброго не візьмуть. Звідки вони можуть узяти про ці добрі якісь відносини, такі, як мають бути в суспільстві між людьми? Зараз вам телевізор пропонує, що хлопчик любити може хлопчика чи дівчинка дівчинку, що то нормально, що не обов'язково там мати повагу до батьків. Бачимо, що та ювенальна юстиція, де навіть вже бать... діти можуть скаржитися на батьків. І батьків можуть, батьки можуть бути покарані, можуть забрати дітей від них. Правда, для нас то з того старшого покоління є таке незрозуміле. Як можна було, як кажуть, язик наставити до батька чи то до матері? Та десять разів нехай не були неправі, не смів навіть заперечити щось, а то зараз сьогодні огризається. Та що ти там? Але, дорогі мої, хто винуватий, чи це так, суспільство теж, бо воно всьому виховується. Але теж проблема є і тут наша. В тому, як ми виховуємо. Бо я про цей автобус, що згадував, а воно так є, мама сидить з краю, дитину під вікно посадить і не скаже, буде стояти і вагітна, чи та, і мама не скаже, дитину встань, щоби посадити. Шкодує дитини своєї, а старшої людини, то на що ми сподіваємося? Ви думаєте, що воно потім вас пожаліє на старість? Бачимо, у таких випадках нашої вина в чому, що діється з нашими дітьми і якими вони виростають. Ми мусимо, дорогі мої, направду пам'ятати, що ми спасаємося не поодиноко. Бачимо, що ми є залежні одні від одних. Навіть Христос каже, де двоє або троє в моє ім'я зібрані, там я серед них. Можеш казати, і багато каже. І це знаєте, що роками до церкви не, а чого ходити, і вдома ся можеш помолити. Правда, дорогі, чи ми тільки ходимо молитися? І я показував, що означає ходити до церкви на службу Божу, не тільки послухати, а помолитися, бо це можна і вдома зробити. Можете радіо Ватикан включити і послухати службу Божу. Але на такій службі Божій то тільки для хворих, хто не може справді відвідати, не для здорової людини. Бо ми йдемо до церкви на службу Божу, щоб брати участь у ній.
Брати участь через відпущення гріхів, через сповідь і через святе причастя. Бо каже, бачимо, де двоє або троє в ім'я моє зібрані, там я серед них. Тому ми тут не заради мене, не заради когось там збираємось, ми заради Христа. Заради Пресвятої Євхаристії навколо неї ми тут громадимося і збираємося. І тоді Христос обіцяє, що я, тоді я серед вас. І в такий спосіб оця наша спільнотова молитва, вона є Богом вислухана, вона є, має більше значення, де єдиним серцем і устами взиваємо до Бога. Направду, в часі посту розпочнемо третій тиждень, і, і варто би нам було застановитися над своїм життям, яке вважаємо, що воно ніби є християнським. Але насправді, якби тут, знаєте, такі трафарети, кальки тоді були би представити, але представити не своє бачення, а Біблію, на неї то ми би побачили, що насправді далеко ще нам до християнського життя. Якби ми жили насправді по-християнськи, який світ був би інакший. Направду, то, що комуністи обіцяли, але не зробили, бо без Бога вони то рай би був на землі. Але поки що ми того раю не бачимо, а єдине пекло. І це пекло ми самі створюємо навколо себе, собі і іншим. А все чому? Тому що не живемо по-Божому, не живемо по Євангелію. Дивіться, дорогі мої, оце приведення до Христа. Цікаво, в родинах ми, бо вчорашня субота і сьогодні ще по церквах моляться, теж згадують, це є абортованих дітей. Коли ми по родинах, я не скажу, є, може, жінка таємно ні чоловікові нікому не сказати, що вона вагітна, але не хоче родити і піде і зробить аборт. Але є в таких випадках скільки багато, що та жінка бідна, нещасна, як усі нападуть на неї. А тобі того треба, а тобі я, я це знаю як священник, бо, бо говорять зі мною. Ті речі плаче, що робити, всі на неї, і свекруха, і там, знаєте, і, а чоловік навіть чути не хоче.
Та от слухайте, дорогі мої, та Святий Дух не зійшов на неї, як на Марію. Та треба брати відповідальність тоді на себе. А ми цього не хочемо. І направду, коли така жінка стоїть перед вами, всі начухали, що їй робити? То поодинокі, може, знайдуться такими відважними, байдуже, не й діє, що хоче, але я таке народжу. Але більшість випихають її, гроші дають їй. Чи справді ми так приводимо до Христа? Чи ми віддаляємо багатьох? Дорогі мої, навіть приходячи до храму, і дякуємо Богу, я тут скажу, що в нас нема того таких, знаєте, щоб хтось прийшов чужий, новий, може перший раз, щоб ми йому вказували, не там стоїш, не так хрестишся, не так одітий, бо так можна відбити людину, замість привести, то воно вже більше. І каже, що не пам'ятаю, митрополит Антоній, який колись одного разу він вечором на вечірні казав, коли жінка зайшла в собор з дитиною, була в штанах. Але це йдеться про руську церкву, там, там борони Боже, щоб зайти. Як там на неї, на ту жінку напали, і вона зразу вийшла, плачучи. Він потім у неділю, кажу, на проповіді довго у нього не було. Він просто звернувся, каже, не знаю, хто це зробив, але кажу тому, хто це зробив, хай до кінця свого життя молиться за ту жінку і дитину. Про їх спасіння, бо вони можуть більше ніколи не прийти вже до храму. І саме через вас, бо ви так зробили. Кожного своя дорога до Бога. Ми маємо приводити до Бога, а не віддаляти. Направду, дорогі мої, цей піст великий є доброю нагодою, щоб задуматися над своїм життям. І краще задуматися, що нас очікує в кінці життя. Бо як зараз жити? От бо ми про цей кінець не хочемо ніколи думати. Нам страшно, про смерть не згадуй. Ми, як той Ленін, напевно, збираємося вічно жити. Казали, він хоч умер, але, бачите, його тримає. Але, дорогі мої, такого прикладу наведу вам, коли часто розмовляючи з старшими людьми, чуєш від них десь таку глибоко в душі то скрите відчуття непотрібності. І такого прикладу зустрічаються такі сім'ї, в яких якась бабуся висохла, ну вже така, знаєте, худе, худе, худ, худенька жіночка, лежить собі, каже, ну майже як той одуванчик такий, знаєте, що хіба пір'я то-то. І онуки, правнуки її люблять, їсть вона як пташка, поклює чогось, і з якоюсь книжкою лежить, щось читає там.
Про себе щось там муркоче, а навколо всі бігають, діти на навчання, правнуки в садок, у тих бізнес, ті на відпочинок, у всіх все добре. Всі бабусю люблять, бабуся лежить, нікому нічого не робить, в принципі, ні хорошого, ні поганого, просто лежить собі з якоюсь книжечкою в руках. Потім бабуся помирає, її відспівують, передають землі, здійснюють по ній там дев'ять днів, сорок днів. І до сорокового дня приходять внуки, діти і говорять, щось у житті у нас все перекосилося, щось бізнес наш не, не, не йде так, як би мало бути, щось ми всі перехворіли, щось ми всі пересварилися. І таке враження, що бабуся тримала нас на плечах всіх. Оцей Божий одуванчик, цей горобчик у ліжку, він з цією книжкою в руках тримав всіх на плечах. А вони ж думають, що вони всі такі розумні. Я ж бізнес свій створив, тому що я такий розумний, а я такий великий дизайнер, художник, тому що у мене великий талант. Та за мною Європа плаче. Мене скоро на руках будуть носити. Вони всі думають, що вони такі всі генії. А ця геніальність, вона має різне коріння. Просто якась свята, така собі, здається, непотрібною людина за тебе молиться. І все. Немає вже духовної опіки, і не такі ми вже всесильні і умілі. Тому, направду, дорогі мої, ті, хто має ще батьків, допоможіть їм гідно дожити до кінця свого життя, щоб вони не відчувалися цими непотрібними. Бо ми діти зайняті, ми не маємо часу. Але бачимо те, що у нас йде, то направду все нам вдається, все добре, то завдяки їхнім молитвам. Тим, що, бо направду молитва праведника, молитва батька чи то матері має велику силу. Тому що як ми колись недобре відносилися, просимо у Господа, щоби простив цю нашу неувагу до наших рідних. Бо ми колись це відчуємо, що щось воно не так. Спам'ятаємося, але може бути пізно. Просімо Христа. Як Він уздоровив цього хворого, розслабленого, І цей розслаблений почув ті слова, блаженні слова: іди, прощаються тобі гріхи твої. Щоб ми направду і ми почули їх. Бо наше уздоровлення, як фізичне, так і духовне, це залежить від того, чи справді ми почуємо ті блаженні слова: прощаються гріхи твої. В часі посту цього часу застановімося, направду підготуємо себе до тої доброї сповіді, щоб ми отримали те. Бо ми бачимо, що ми молимося, ми просимо, але ми не отримуємо. Не отримуємо тому, що молитва в стані гріха, вона до Бога не доходить. Амінь. Слава Ісусу Христу!